Так, дівчата, біжу на вечірній привоз. Вже майже все закрито, але дивлюся. О, Анжела є на місці. Анжела, доброго вечора. Ви не замерзли стояти?
Добрый вечер. Замерзли всі.
Знаєте, що в мене питали? Якісь порошки? О, бачу їх.
Там наверху.
Да, оці порошки показати, що це за порошки, бо ні разу не показувала.
Это немецкие порошки.
Так, дівчатки,
Коробка сухой сыпучий порошочек, да. Там раз.
це. А наскільки це на стірок? Наскільки?
А там все написано. 80 стирок Денкмит.
Ага.
Виберайс 90 стирок, универсал.
70, ага.
Ленорчики. Ленорчики по 70 стирок.
Тобто з лінором, да?
Да, там уже кондиционер є.
А яка там вага у них, не знаєте, воно дуже.
Там Ленор, по-моему, 4200, там сбоку написано, видно.
Коротше, дівчатка, все є, от воно є.
5200, 4200.
Все в Анжели. Анжела, ви зможете відправляти, да? Який номер телефону?
073 328 61 84.
Угу. І ще давайте цей порошок, якийсь оцей ви казали гарний, да?
Лавандера, да, хороший порошочек.
Дівчатка, хто користувався? Ну напишіть, який тут аромат оцей прикольний. А, їх скільки? Три вида, да, виходить?
Три аромата, да.
Три аромата. Ціна 660 или 420?
На 90 стирок 660, а на 50 стирок 420.
Угу.
Еще шантеклер есть на 80 стирок 680.
А, це петушок цей, да?
Это петушок, да.
Петушок, дівчата.
Калина есть 580 для цветного.
Коколіна, Аріель, Персіл. В общем, у вас всі порошки. А ну сроки покажіть якісь мені, от, щоб не писали щось. Подивимося, що тут по срокам, дівчата. А ну дивіться, хто тут глазастий. 08.24 дата виготовлення. Шикарно. Шикарно. Дівчатки, приходьте. Так, Анжела, ви ж кожного дня?
Кроме понедельника. В понедельник не работаю.
Крім.
Ну, пока холодно, не работаем в понедельник.
Ага. Поки холодно, да? А так приходьте, дівчатка, вибирайте, а ми побігли. Анжела, дякую.
Пока.
Побігли ми дивитися ціни. Вечірній привоз. Ой, холодно у нас в Одесі, дуже-дуже холодно. Ого, скільки хурми, дивіться. Так, а де ж покупці? Вже порозходились, мабуть. Так, ви дивіться ціни, вам показую. Шарон 120, виноград, о, 60. Так, авокадо 40 гривень. Манго навіть є, 80 гривень штучка. Це за штучку ціна ж у вас, да? За штучку. Лимончик, дивіться, кому там на лимонад, на чайчик, 40 гривень, шикарна ціна, можна брати. І такий по 40. Мандаринка 90, о, 70, як холодно, друзі. 40. Так, 40. Все по 40, дивіться. Борщовий набор 40 гривень. І морковка, і репанка, і лимонка, і бурячок. Коротше, все по 40. Ой, всього дуже багато, але дуже холодно.
Так, дивіться, яблучка по 40, редька по 60 і редька арбузна якась 70 гривень. Цвітна 100 гривень. Ну, хочу вам показати гарбуз. Ходить гарбуз по городу, дивіться, по 40 гривень кілограмчик. Шикарний гарбузик, такий гарненький, чистенький, почищений, ну, дуже класний. Так, я думала, це у вас квашені помідори. Це зелені, а такі по 70, а зелені по 30. Так, капусточка по 40. Що тут іще є? Ліголь, яблучко, яблучко. А яблучка по чому ці? По 40. Яблучко 40, грушка 80. І оце по чому? Клюква, да? 150. Баночка чи кіло? Баночка отака 150 гривень. О, горішки 80. Ще й чорнослів тут є. А, ще й можна этот, компот варити. А чесничок?
100 гривен.
Скільки?
100.
Реально 100? По 100 чесник, а там ми бачили по 150. Так що такі ціни, друзі. Холодно, але все є. Торгують, вас чекають. Завтра приходьте всі. Так, дівчатка, зайду в молочний корпус. Чи доброму працюють? Ось, дивіться, дівчатка стоять. Далі там молочка продається. А ось дівчатки з доброму.
Костя, там она берет не продукцию, не берет именно творог.
Дивіться, немає вдома, щоб наготовлено.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Доброго, доброго.
А ви до якої години працюєте?
До 5.
До 5.
Да, будь ласка.
Ось, бачите, вечеря буде готова вже, да? <laughs>
Да.
Так що пельмеші, варенички, все є, да, у вас?
Да, в ассортименте все есть.
О, а що так мало вже, дивлюсь трошки?
А я продала.
Тож у вас такі гори бувають, а тут
Те горе, це я продала и опять заказ на завтра готовлю.
отлично.
Да.
Так, ось, девочки, пельмешки показувала. Телятина, куриця, свининка, три м'яса, дитячі, курячі, все, що хочеш. Варенички і блинчики. Сьогодні покажу вам ці блинчики. А то ж я прошлого разу купила, ще не показувала.
Да. Курка грибы, свинина телятина, да.
Я курочку сьогодні їла.
Шпинат, шпинатный с этой Филадельфией внутри.
О, це щось новинка, да, таке? В тісто со шпинатом, да, получается?
Тісто, да, на шпинатовой основе блинчиків. І тут іде, получается, Филадельфия внутри.
Сир Філадельфія, да?
Да.
Угу. Так, а що у вас тут? Перчики є, голубчики.
Голубчики бомбезні є, свинина, говядина.
Дівчатка взяла голубчики, быстро дома поставила в казаночок, сушила і вечеря готова.
Супчики, дивіться, які красиві.
Угу.
Куриные есть, телятины, наггетсы. 12 часов настаивают мясо, маринуют.
Боже, а супчик, конечно, тут і фрикадельки які тут? Дитячі, курячі, да?
И тут есть, нет, смотрите, это есть фрикадельки телячьи, а это есть куриные. Вот. А фрикадельки, да, есть дитячие, это телятина, и есть фрикадельки, да, окремо.
А, окремо, да?
И вот есть еще курочка, пожалуйста, вот.
Вот курочка какая красивая.
Короче, у вас є все.
Да.
До 5 ви працюєте.
Тефтельки до 5.
Все, побігли ми, дякуємо, гарного дня.
Да, и вам всего найкращого.
Друзі, 16:20. Ой, всі закриваються, дивіться, всі прибирають, ховаються. Так, а я хочу до Люби піти, чи Люба є, чи немає. Подивіться, колбаску, сало ви питали, а я не можу до Люби попасти. Зараз глянемо, чи Любочка є, чи немає. Трошки вам вечірнього привозу. Так, це дивіться, як до острова йти, покажу вам, що тут продається на привозі. Так, курточки, брючки теплі, дубляночки. Так, шапочки. Курточок теж багато тут, дивіться. Ой, як холодно. Ось якісь курточки, дивіться. А ну, ціни є чи немає? Ні, цін немає, подивимося, хоч що тут продається. Такі, дивіться, не яскраві тони, такі пастельні шубки. Ой, холодно, мерзнуть усі. Сумочки, халат. Хто закривається, вже темно. Так, буду бігти додому.
Святковими пропозиціями в наших фірмових магазинах. Гері Вебер. Вишукані луки.
Пожалуйста.
Нет, так они же идут туда, потом будут.